А я продовжую розповідати про свою гіперфіксацію Нокмаунтської трилогії. Дві книги вже видано, третя буде ось-ось в листопаді. І сьогодні я вам розповім про другу книгу «Усе, що тільки між нами» від Люсі Скор. Значить так, давайте так. Тут у нас про Неша і Ліну. Неш – це молодший брат Нокса з першої частини. Ліна – це давня знайома Нокса з університетських років. В кінці першої книги Ліна приїздить в місто зі своїми потребами і причинами. Ось, а Неш переживає дуже серйозні і складні ситуації в своєму житті. І що ми маємо тут? Тут у нас Неш. Як ми пам'ятаємо його з першої книги, дуже веселий, кмітливий, розсмішить будь-кого буде, душою кожної компанії. В цій книзі ви його побачите зовсім з іншої сторони, тому що він переживає дуже серйозні події, які його травмують, йому дуже складно і дуже важко, але також він не може знайти в собі сил розповісти про це своїм, своїй родині що, або друзям, щоб вони їм йому допомогли. І він намагається карабкатись по цьому, у цьому всьому сам. Ліна, яка приїздила в місто, стає його сусідкою. Вона також вона дуже розумна, кмітлива, хоробра, спортивна дівчина, знову ж таки, у якої є свої причини, чому вона знаходиться в цьому місті. І вона стає його сусідкою, і не, не бажаючи того, вона стає свідком деяких подій, які відбуваються з Нешем, і вона йому допомагає. Тут у нас повільне горіння, повільне закохування героїв один в одного. Тут є трошки навіть екшену, трилеру, детективу, але зовсім-зовсім трошки так воно вплетено в сюжет, дуже логічно і лаконічно. А, ось, що мені сподобалось? Не картонні герої. Герої живі, герої роблять помилки, герої роблять дурню, е, герої прописані і розкриті цікаво і глибоко. Е, чого? Е, тому що усі переживання, що Неша, що Ліни, вони не надумані, вони реальні. Тобто, що Неш, що Ліна пережили в своєму житті травмуючі ситуації, із якими вони намагаються справитися протягом деякого, ну, протягом свого життя, щоб це не впливало на їх сьогодення. Значить так, а тепер, знову ж таки, якщо вам подобається повільне горіння – плюс. Якщо вам подобається атмосфера маленького містечка – плюс. Якщо вам подобається, коли головний герой трошечки стає одержимим головною героїнею, і вона йому супер подобається, але він ну, такий, він типу може зробити перший крок, але його довго не робить, але це оце такі, <laughs> то плюс. Якщо вам подобається хоробра головна героїня, яка і в авто на перегонки десь поїде, і буде розкривати якісь е, детективні там історії, і яка, е, не знаю, умовно і під пулю ляже, плюс.